Сьогодні ми познайомимося з вами з такими надзвичайними ситуаціями природного походження, як пожежі. Лісова пожежа – це неконтрольоване горіння лісових масивів, яке виникає внаслідок природних чинників або викликане штучно. Лісові пожежі можуть бути низовими або верховими. Низові розвиваються внаслідок згорання рослин та їх залишків, розташованих безпосередньо на ґрунті або на невеликій висоті від півтора до двох метрів. При цьому полум'я має висоту до п'ятдесяти сантиметрів. Швидкість розповсюдження вогню невелика – сто п'ятдесят — двісті метрів за годину. Верхові лісові пожежі розвиваються з низових. Однак згорають ще й нижні яруси дерев та їх крони. Без супроводу низової пожежі довго тривати не можуть. Висота полум'я може досягати ста метрів і більше. Вогонь перекидається на значні відстані при швидкості розповсюдження від восьми до двадцяти п'яти кілометрів за годину. Підземні, ґрунтові або торф'яні пожежі виникають часто як продовження низових або верхових. Заглиблення низового вогню починається біля стволів дерев, після чого розповсюджується у різні боки до декількох метрів на добу. Торф'яні пожежі можуть і не бути результатом лісових. Вони часто охоплюють великі території і дуже важко піддаються гасінню. Під час відпочинку в лісі пам'ятайте, не залишайте вогнище без нагляду. Місце розпалювання вогню обкладіть камінням чи обсипте землею або піском. Розпалюйте вогнище по можливості на місці попереднього. Коли залишаєте місце відпочинку, обов'язково заливайте вогнище водою або засипайте піском. Степова пожежа – це стихійне неконтрольоване поширення вогню по рослинному покриву степів. По механізму поширенню вогню схожий з низовою лісовою пожежею, але швидкість поширення степової пожежі вище внаслідок більшої горючості сухих степових трав і більшої швидкості приземного вітру в степу. Пожежна небезпека хлібних масивів характеризується наявністю великих кількостей горючого матеріалу і швидкістю поширення вогнища пожеж.
Пожежі на хлібних масивах поширюються дуже швидко. При високому й густому масиві зернових культур, сильному вітрі і посушливій погоді лінійна швидкість розповсюдження пожежі може досягати десяти метрів за секунду. Найбільш частими причинами пожеж у період збирання врожаю є необережне поводження з вогнем дорослих і дітей, розведення багать, спалювання поживних залишків, куріння. Пам'ятайте, у разі виникнення пожежі негайно телефонуйте за номером сто один.